Вітаю на Р Б К-Україна. Україна готова до завершення війни, так каже міністр оборони Умєров. Ця війна буде закінчена скоро, каже Трамп, і в цей момент Путін б'є балістикою по Києву і Кривому Рогу. Чи все це схоже на те, що війна от-от закінчиться, і чи може Україна використати цей момент на свою користь? Далі буду з'ясовувати. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я вітаю політолога Максим ДЖИГУН на зв'язку. Пане Максиме, добрий день.
Радий вас бачити, вітаю.
Навзаєм. Офіційні особи в Україні пов'язують сьогоднішній удар балістикою з початком переговорів і натякають на неготовність Кремля. Чи слід це пов'язувати, на ваш погляд? І якщо так, то яким чином ці удари мали б спрацювати? Тобто вони мали б посилити переговорні позиції Путіна чи якось інакше?
Ну, я думаю, безперечно, ці речі пов'язані, тому що якби Путін відчував свою слабкість і розумів, що сказати ні Трампу він не може собі дозволити, навряд чи він настільки розв'язно поводився б в Україні і міг би завдавати ударів по столиці, по інших містах України. Тим паче, що буквально вчора президент Трамп повідомив про те, що до Києва має приїхати міністр фінансів Сполучених Штатів. Ми очікуємо на спецпредставника президента Трампа з питань України і Росії Кіта Келлога цього тижня в Києві. І на фоні цього удари по там центральній частині фактично міста вказують, мабуть, точно не про те, що Путін хотів би закінчувати цю війну якнайшвидше. Як на мене, це є свідченням того, що Путін є дуже непередбачуваним, як він хоче це змальовувати, що це фактично авторитарний діяч, який готовий в'язнути у переговорному процесі протягом довгих місяців, якщо він взагалі розпочнеться як такий. Ну і, власне, те, що в Трампа станом на зараз немає настільки серйозних аргументів, які могли би змусити Путіна сідати за стіл перемовин, ба більше йти на якісь компроміси, які від нього вимагають Сполучені Штати та й увесь цивілізований світ на чолі з Україною.
А чи є припущення, що Трамп міг би пропонувати Путіну? От вчора відбувся перший контакт на високому рівні між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Спецпосланець Віткофф відвідав Москву. Все там йдеться про звільнення заручника. Однак Трамп на такому рівні міг щось передати Путіну і, відповідно, щось отримати у відповідь?
Я думаю, що Трамп наразі намагається використати будь-які власні контакти задля того, аби знайти більше точок дотику із Російською Федерацією, тому що там буквально місяць тому ми говорили про те, що є Кіт Келлог і на тому кінець. Це єдина людина, яка займається цим треком. Тут з'являється спецпредставник по Близькому Сходу, тут з'являється посол Сполучених Штатів в Росії.
Є декілька інших людей з неполітичного, недипломатичного сектору, які, вочевидь, на контакті з російською адміністрацією. Я думаю, що в такий спосіб Трамп хоче здійснити такий багаторівневий тиск, багаторівневу комунікацію задля того, аби десь отримати, ну, для себе простір для маневру і для того, аби знайти порозуміння з Російською Федерацією. Поки що все, що ми чули в публічній площині, як від Трампа, який там під час Всесвітнього економічного форуму сказав, що хоче обвалити ціни на нафту і змусити Росію здатися, чи то нещодавня заява Кіта Келлога про подвоєння санкцій, можливо, з боку Сполучених Штатів, як на мене, вказують на те, що попередні контакти, які були між Сполученими Штатами і Росією, більше того, на рівні президентському були зустрічі, вони не увінчалися якимось великим успіхом. І якби було порозуміння і були шляхи для е, знайдення якихось е, взаємозацікавлених, скажімо, історій, я сумніваюся, що взагалі в публічний простір викидалася б дозована інформація про те, якими можуть бути подальші кроки Сполучених Штатів по відношенню до Росії. Тому тут оптимізму поки не так багато. З іншого боку, як на мене, такими факторами може бути дійсно робота по посиленню санкцій. І хоч це не гарантує того, що в перспективі найближчих місяців Росія скаже: все, ми здаємося, давайте підписувати угоду, але ми розуміємо, що там в середньостроковій перспективі це накладе додаткові труднощі на російську економіку і, перш за все, на військовий сектор цієї країни.
А ви вважаєте, що для Путіна це серйозний аргумент? Стільки санкцій вже щодо Росії і окремого керівництва їм взагалі по барабану, як то кажуть?
Я думаю, що для Путіна це стане аргументом тоді, коли він відчуватиме, що обійти санкції стає неможливим. Якщо сьогодні ми бачимо, що ірансько-російські шахеди в собі містять десятки, щонайменше, деталей, виготовлених в Штатах, Японії, Тайвані і інших союзницьких для України державах, то коли таких ракет там чи шахедів не можна буде виготовляти, я думаю, що він точно про це замислиться.
Угу.
Більше того, мені здається, що Трамп розглядає взагалі цю війну крізь призму американсько-китайських відносин, більше навіть, аніж американсько-російських, тому що Росія за мірками Сполучених Штатів є дріб'язком у світовому об'ємі там торгівлі, її економіка дорівнює там економіці одного зі штатів Америки, та, але точно не може рівнятися із країною і в військовому контексті також. Тому я думаю, що Трамп волів би також мати контакти якісь із Сі Цзіньпінем, якби Китайська Народна Республіка припинила постачання зброї, постачання товарів подвійного призначення до Росії, навряд чи доводилося б говорити про те, що Росія довго протрималася б у цій війні, зважаючи на те, що рівень підтримки України все ж таки стабільніший і ширший, аніж може собі дозволити зараз Росія.
Ви вже згадали візит міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, який очікується найближчими днями, і йтиметься про початок переговорів про рідкоземельні метали. Наскільки швидко всі ці питання можна буде вирішити? В якому форматі взагалі мають завершитися ці зустрічі? Це буде, ну, такий моніторинг українських земель, чи, можливо, навіть підписання е, попереднього договору про, ну, якихось контрактів?
Ну, я думаю, що питання вивчення, воно є дуже тривалим і складним, тому що, ну, як кажуть експерти в сфері там геодезії і інших суміжних галузей, е, складна ситуація із корисними копалинами в Україні. Частина з них перебуває, як ми знаємо, на окупованих територіях, частина потребує глибокої переробки і величезних інвестицій для того, аби, в принципі, їх видобувати. Тому, як на мене, попередній етап буде вивчення взагалі того, що Україна може запропонувати, в яких об'ємах, яких це інвестицій потребує і що зі свого боку реально можуть надати Сполучені Штати. Я відчуваю, що м, така угода, якби вона взагалі відбулася, могла би бути продовженням миротворчого з цього процесу, тому що Україна хотіла би отримувати е, зброю, хотіла б мати гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів, е, ну тоді, коли відчуватиме, що це дійсно дозволить або закінчити війну, або зберігати тривалий мир. Тому зараз, як на мене, підписувати будь-які документи, не будучи впевненим в тому, що це призведе до стратегічного покращення ситуації там на полі бою і в дипломатичному контексті, ну, було би неправильно. Але з іншого боку, у нас, знаєте, на жаль, небагато інструментів, як зацікавити Штати в принципі у підтримці нашій. Ми бачимо, що якихось надблизьких контактів, які спостерігалися там з адміністрації Байдена, немає. Не може зателефонувати президент Зеленський до Байдена і попросити про зустріч і через день бути в Вашингтоні. Тут потрібно чекати або правильного моменту, або зміни риторики самого американського президента. А от ось цей гачок, якщо його можна так назвати, у вигляді корисних копалин України, він зацікавив, вочевидь, президента, який вже на цю тему декілька інтерв'ю навіть зробив, коментарів, публікацій. Тому це те, з чим можна працювати. І я думаю, що чим більше ми будемо знаходити ось таких спільних інтересів, тим насправді краще для нас. Подейкують, що там на п'ятсот мільярдів доларів цих ресурсів можна видобути американцям, але взамін Україна отримуватиме там впродовж п'ятдесяти років, можливо, там зброю в еквіваленті цих коштів, що насправді є гарною можливістю, зважаючи на те, що ну всі ознаки того, що американці просто так зброю давати не хочуть за республіканської адміністрації, європейці виготовляти в такій кількості не можуть, тому Сполученими Штатами доводиться дружити і шукати можливості для збереження рівня підтримки.
Тут цікаво, що Сполучені Штати не один раз натякали на те, що Європа має взяти на себе тягар гарантій безпеки у разі перемир'я. І Зеленський днями сказав про те, що якщо це буде робити тільки Європа, нам не вистачить таких гарантій. То тут питання, якщо Трампу дійсно цікаві рідкоземельні метали, а якого біса йому відмовлятися від гарантій безпеки і все перекладати на Європу? А, ну, має спрацювати все так, що не лише Європа буде гарантувати нам безпеку.
Я думаю, що Трамп як бізнес, бізнесмен не хоче брати на себе зобов'язань, які потребуватимуть витрат американських. Взагалі, це людина, яка вдруге повернулася до Білого дому на гаслах про фіскальну підзвітність, про зменшення міжнародної допомоги. Власне, він активно це реалізує. Ми бачимо по сотнях, мабуть, ініціатив в Україні, які призупинили свою діяльність, і по всьому світі, що він до цього ставиться серйозно. Тому мені видається, що Трамп, безперечно, воліє скидання із себе цього тягаря відповідальності за майбутнє наше на європейців. Я би не сказав, що це повністю позбавлена логіки ідея, тому що, ну, відверто, європейці залежать від України набагато більше, ніж Сполучені Штати. Але зважаючи на ось цей статус Америки як глобального світового лідера, як такого собі світового поліцейського, як країну, яка має присутність на всіх континентах і в більшості країн світу, ну, відмовлятися повністю від нашої підтримки точно, ну, нам, принаймні, з нашого погляду, такого україноцентричного, це незрозуміло. Але тим не менше, я думаю, що ось такі максималістські заяви, які роблять зараз Трамп по відношенню до європейців, це частина стратегії. Не для того, щоб там повністю відмовитися, чи там, як в відносинах з Канадою, окупувати її, чи закрити повністю Мексику від американського кордону, а для того, аби отримати у свою користь певні, скажімо, поступки з боку своїх партнерів. Я дуже сумніваюся, що Сполученим Штатам вдасться повністю відмовитися від фінансового, військового, якогось технічного елемента підтримки нашої, але те, що вони хотіли б її скоротити, беззаперечно. Якщо за останні там два з лишком роки війни ми бачили, що існувала така негласна формула, коли військовий компонент допомоги на себе забирали американці, за економіку відповідали європейці, і це працювало гарно, тому що навіть на цей рік ми маємо достатньо зобов'язань від партнерів, які дозволяють нам пройти цей рік без якогось дефіциту бюджетного, та, тому що будуть зовнішні е, вкладення. Але якщо говорити про подальші роки, ось тут з'являється серйозне питання. І знову ж таки, повертаючись до теми того, що Лише Америка має наразі ту зброю в тій кількості зброї, яка дозволяє нам гідно оборонятися і там підтримувати мир після закінчення активної фази війни, ну, вимагатиме їхньої залученості. Але й тут Трамп, як бізнесмен, хоче заробити. Він каже європейцям: купуйте в нас зброю, у вас немає, ми готові продавати, у вас є гроші, давайте цим займатися. Тому тут і бачимо зараз, що іноді європейці відчувають себе ніби на задвірках переговорного процесу. З одного боку, Трамп каже, що ви маєте нести ярмо війни, з іншого боку, участі в перемовинах там з Путіним вони не брали останнього разу. І оце викликає величезний дисонанс у їхньому о, сприйнятті і небажання брати участь в тому, де вони не можуть повпливати на процес. Тому, власне, я думаю, що ось цей тиждень зустрічей в Європі, Мюнхенської конференції, приїзду Келлога до Києва, він буде спрямований також і на консультації з європейцями, чому їм вдалося досягти, задля того, аби сформувати якесь спільне бачення з приводу того, як рухатися і в контексті України, і в торгівельних американсько-європейських відносинах.
Адже я правильно розумію, якщо ем, міністр фінансів Келлог приїдуть в Київ і Трамп ще більше вчепиться в ці рідкоземельні метали, це реальна кістка в горлі для Кремля, і з Кремлем потім не буде про що говорити, крім як ультиматумів. Е, що ще запропонуєш Путіну, аби він відмовився від територій, які зараз окуповані? Це ж взагалі е, номер один питання, яке неможливо вирішити, наскільки я розумію.
Ну, я думаю, що питання деокупації території взагалі наразі так активно не стоїть. Я, я бачу, що українська влада, як українське суспільство, безперечно, хочуть цього. І там нещодавна заява Зеленського про те, що ми хочемо обміняти Курську область, частину на українській території, ну, абсолютно, мені здається, притомна ідея, яку варто реалізувати і прагнути там досягти якихось результатів. Але в цілому ми не бачимо з риторики Трампа заяви про те, що там Україна має деокупувати частину території. І ось тут насправді найцікавіше те, що або наразі там американці не до кінця розуміють, де знаходяться наші корисні копалини і наскільки складно їх видобувати, або в них є якийсь інший план, на кшталт плану, який запропонував Трамп для е, сектору Газа. Мовляв, звідти висилаємо всіх, будуємо класні готелі, всі радіють, прекрасна природа, давайте працювати. От і, і мріючи трошечки, та, це не зовсім, мабуть, реалістично, але тим не менше, щоби вигнати з території окупованої русських і створити там вільну таку економічну зону, це було би шикарною ідеєю, яку, можливо, і варто було би внести у е, свідомість Трампа, але наразі це така дуже далекоглядна історія. Нам би отримати ті пакети допомоги, які дозволять вирівняти фронт і послабити позицію росіян.
Але чи я правильно розумію, що те, що от ви зараз сказали, це виключно такий силовий примус Путіна? Тут вже не йдеться про перемовини з Кремлем.
Абсолютно. Мені видається, що Трамп мріяв про те, що він прийде в овальний кабінет, зможе подзвонити Путіну, підписати кілька папірців і по-доброму розійтися, як він звик за часів своєї девелоперської кар'єри в бізнесі, але це не спрацювало. І виявилося, що Путін версії двадцять другого — двадцять п'ятого років це не той Путін, якого Трамп пам'ятає з вісімнадцятого — дев'ятнадцятого, коли вони востаннє зустрічалися із ним. І рівень деградації російського диктатора колосальний. Насправді і Трамп змінився, тому що він став значно радикальнішим і безкомпроміснішим. Тому в цьому контексті мені видається, що від американського президента можна чекати точно на підвищення ставок, можливо, на якусь риторику, не пов'язану з Україною жорстку, можливо, на постачання Україні зброї, якої ми ще не бачили. Але є й загроза. Є загроза того, що в якийсь момент Трамп подумає, що тягар цієї дипломатичної дилеми настільки високий, що легше відступити і взагалі до нього не мати дотику. Цей ризик також існує, тому, мені здається, для цього і працює зараз українська дипломатія, європейська дипломатія, аби не залишитися віч-навіч із російською армією. Як, як в нещодавньому інтерв'ю сказав Зеленський, якщо е, воюватимуть лише європейці проти російської армії, матимуть втричі менше своїх сил. І це має приблизно передбачуваний, я думаю, результат для усього європейського континенту.
Пане Максиме, дякую вам за аналітику, дякую за думки. Максим ДЖИГУН, політолог, був моїм співрозмовником. Ви, будь ласка, долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.